Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на таких, як ми. Ранок. Ми продовжуємо в своєму господарстві працювати. Сьогодні у нас <laughs> щось роботи не менше, може, навіть і більше. Сьогодні два трактора у нас виїжджає глибоко рихлити. Найомний трактор продовжує дискувати, який ми наняли, щоб нам допоміг подискувати. Наш трактор менший перебиває палку, це 60-70, поїде зараз перебивати палку. 70-60, цепляє глибокорихлитель і буде двигатися в поле. 170-й теж запускаємо, цепляємо глибокорихлювач. Два комбайни, тих, що були в мене на базі, два працюють на соняшнику в господарствах. А ці два, що молотили вчора в мене, закінчували і допомагали сусідньому господарстві, поїхали працювати з самого-самого утра. Даже я їду, вони вже в полі, роса була слабенька, і якщо її взагалі не було, то з 6 часов хлопці вже на ногах. Працюємо. Поїхали. Ви разом зі мною. Зараз поїдемо в поля, подивимося, проконтролюємо дамо ценні вказівки. Ну і будемо працювати. Все, що від нас залежить, будемо все виконувати. І, звісно ж, не можу не сказати і не подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам за цю можливість працювати, бо ми і чуємо, і бачимо це все. Ой, і це, звісно, не додає, як то кажуть, настрою. Ну, де діватися, війна. Дякуємо вам, дякуємо за все, що ви робите для нас, для нас усіх. Дякую від усіх нас. Привіт. Ну що, вона хоч щось сипе?
Ну, та нічого вроді би.
Ще й сипе щось, да?
Да, не, непогано сипе. Ну, ось це вже 3-4 взяла і КАМАЗ оце.
А? Ну, а небагато висипалась, да?
Да. А?
Почала сипатися, але небагато.
Еле-еле, кое-де.
А. Ну нічого, я думаю, Саня сьогодні спокійно спав. Я йому вчора з вечора пообіцяв комбайн, він бідолага вже лиця на ньому не було.
Ну да. Та ну конечно, куда ж последний день уже, як кажуть.
А Саня возить чи де він?
Да, зілом возить.
А, я зрозумів.
Пане господарю, пане Олександре, чуєте? Ви хоч спали сьогодні, я вас ось хоч покажу людям, яка людина не спить, потеряла і сон, і привіт.
4 як этот. В 12 ліг в 4.
Ні, ну то, що я сказав, хоч комбайн приїде, ви хоч поспали, <laughs> якщо б комбайн не приїхав.
Та я і в 6 сразу.
А скільки ви виїхали?
Ну, в 7 начало 8 він позвонив, уже виїхав.
7 часов.
Да. А на полі були?
Та в 7:30 вже він заїхав.
7:30.
А, ну, от хоч.
Роси як такової Да, не було.
Ні, ну я сказав, що роси не буде, треба починати, може.
Не казали, я утром зразу вибіг і не було.
Знаходимося на полі. Хоча вчора й говорив, що воно вже трошки легше стане. Та щось це в сільському господарстві легше нам ніколи не було. Закінчили вчора збирання сої, посів пшениці, як я вже там говорив в прошлому відео. Сьогодні двома тракторами виїхали Робити глибокорихлення теж. Вихідних нема, тому що находить дощ, ви вон бачите. І питаємося, намагаємося успіти хоч щось зробити, бо не розуміємо, буде ли можливість щось там зорати, чи заглибокорихлити, чи дискувати. Трактор дискує сьогодні, знову ж таки, той перебиває палку соняшника, а ми двома тракторами сьогодні глибоко рихлим. Тільки що я був на полі, як я вже ще раз повторюсь, ми займаємося послугами, і то я знімав вам комбайн. Ну, коли займаємося, приходиться людям ще такі услуги оказувати, як збирання на урожаю. Так що і комбайни теж працюють, хоч у нас вже все і зібрано, ну, людям ми збираємо. Тому що теж дощі. Господарі дуже переживають, вже готові на все. Ну, ви ж розумієте, що така людина не спить, нічого, переживає, год ростила той урожай, і він зараз і коштує там не так багато, і ще оставити його в полі. Ой, це я розумію цих людей, і себе, і людей.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Та ні, як. Ну що, ви задоволені нашою роботою? Зробили?
Вашими силами, як то кажуть, сусіднім господарством.
Все зробили.
Да. Ну, якби велику частину скосили.
А що ви сьогодні своє там?
Сьогодні ми на дальньому полі хлопці закінчують і, ну, бачите, чорне небо.
Та я бачу.
Чи дасть, не дасть, ну там, я думаю, що ми закінчимо.
Ну да.
І залишається невеличкий кусочок.
Ну, я думаю, ми вам трошки підсобнули, да?
Близько 5 гектар. Да. Та вчора заїхав, та.
Так, сідай, дивись, що за їх? Кажи, кажи.
Вчора заїхав, подивився на роботу комбайна, став, а вона сипеться, сипеться, лускотить, сипеться, ну якоби.
Ну, вовремя, да?
Вообще.
Ну, хоч десь ми вам в пригоді стали, чуєш? <laughs> Не тільки ми до вас звертаємося, ще й ми вам в пригоді стаємо. Бачите, зараз маніту вам ще трошки виділимо. В общественні, на общественні діла, правильно, Сереж?
Да, на общественні дела.
На общественні.
Наш трошки той.
А ну, пробуй.
Так, десь поламав.
Розберешся. Розібрались?
Да.
Ну так.
Джойстик просто на моніторинг під руку. Ну, в принципі,
Та ну, раз.
команди ті самі. Ну,
Да. Ну все, виїжджайте.
Оце такі дітки заробітки. Як я вже говорив, ми надаємо послуги по збиранню врожаю. І оце люди просять допомогти, бо вже пускаються, ну, просять допомогти, бо в цьому році і погодні умови дуже складні. Ну і люди дуже просять, і всі дзвонять. Я вже навіть на відео вибачу, що кому я, може, не зміг допомогти. Ну, сьогодні ще продовжуємо збирання. Ось вчора до 10 єлі встигли до комендантської години. А сьогодні десь 6 хлопці, на полі вже 7:30. Оце ви бачите за мною поле, це вже стільки з утра змолочено. Ще не остається десь, ну, мабуть, третя часть поля. Дощ уже йде, ну, молотимо, понімаємо господарів, як це для них важливо. Воно важливо так, як і для них, так і для мене. Я вже своє то прибрав, мені трошки спокійніше. Ну, я розумію людей, треба допомагати. Що, Юр, вже все?
Я попробую.
Так пробуйте, бо дощ іде.
Ну, вже починаємо так.
Ну, аби він оце трошки перестав, може, ще й війшло, да? Ну, воно там пише і пише. А Коля де?
Та на базі був.
А, він возить чи ви?
Ні, ні.
А, обід.
Гріє обід.
Так, який обід молотити треба? Потім будемо. Да, давайте.
А йде.
<laughs> Нерви нормально, все.
Да, да, вроде бы.
Дощ, дощ, дощ щекоче, да, трошки.
Пощекотав чуть-чуть. Нічого, полюжить, іде, нормально.
Да. Ви довольні?
Конечно.
Саме головне, да? Комбайнером, комбайном.
Все чітко.
<laughs>
Джекпот сьогодні просто. Да.
Ну да. Та воно може, дасть Бог, трошечки этот.
Та воно вроде бы до двух, а там пасмурно, ну без доща.
Воно до двох і все, там нема пасмурно, тільки без дощу.
Ну, будемо надіятися.
Вроде все в порядке.
<laughs>
Товариш депутат, щиро вам дякую, бля.
Та ладно, таке нельзя поки. <laughs> Таке я виріжу через. <laughs> А то скар.
Що там, ти дивився?
Де?
У цього.
Та я ж його спрашиваю, ти ж хоч домолотити чи домолотити?
Оце домолоти, якщо то, хай переїжджав туди коси.
А там що, багато?
100.
Ого. <laughs> Оце у нас фермера в районі. Чуєш. А що, ви підняли?
Та піднімаємо, їб'яться.
І що, нема діла?
Та як, ну бачив, вже скільки підняла.
Та дивлюсь.
Ти не заїжджав, не бачив, що там у них?
Та був вже тільки що, домолачують. Та би тільки дощ не той.
Домолачив?
Доски, доски, надо пеньки, доски.
Та он там усе.
Домкрати, пеньки.
Ти казав йому?
Кому? Ну так намікнув, я ж тобі сказав.
Ні, я йому сказав, що ти в курсі.
Я ж кажу, Сань, бо Саньок ще не дочує, та інфаркт його з комбайн забирати. <laughs> Яке забирати, як домолоти, тоді забирати. Я Сані тільки що сміялись, казав.
Та я ж йому позвоню, хай їде машинами сюди.
А.
Хай возить.
Ну, та я думаю, коль воно то навряд ли, ну, а втім, хто його знав, може й піде.
Ну, пилюжить страшно.
Да?
Пилюга валить.
Ні, ну ще поки йде. Та й до Юри заїжджав там трошки.
А там що в нього?
У кого? Юри? Та ну, теж молотять, вони ж повинні закончити.
А під степним ще. Когось.
Боже, ти понабирався, <laughs> понасівав, оце я понімаю, люди.
Та ніяк. Є.
Та ні, це я шучу, ну ми всі стараємося, працюємо.
Він, це ж я просто що саме більше, щоб хоч це, думаю, хую дощ буде, не буде, поняв. А тоді назад же той і підстепне, він знав.
Угу. Та там ото ще оце ж дощ, і там вроді пару днів, може, бо там ще вспіли, якщо б хоч трошки.
Ну, оце мені там якби той, і оце ось тут остається сотка. Три куска, поняв.
А. Ну да, люди. Що це? А тут і...
Бо Миколаївич, він собі ще гектара не косив.
Да, та надо. Ну, цей комбайн уже на відео є, тут знімати нічого. Чоловік його вже зняв не перший раз.
Ти ж з комбайном покупав?
Ну да.
Ну, бо задні ж нові стой ставив.
Да, задний новый.
А передні це місце.
Контент це треба зняти, що ви там робите, а що ж так я познімав. Ой.
Давай, мені хоч ніколи знімати, так ти, Саша, посиди.
Не, ровно.
Ну да.
Николаевич. А туда.
Що ви тут хоч робите? Та одні пеньки да доски, да?
Подожди, откладаем.
А, підліз.
Потрошку, по сантиметру поднимаем.
Сейчас попробуем.
Так, гляну.
Так, а що ж я тоді підставлю?
У нас в житті, чуєш, було таких контентів. Сам особисто лазив під комбайни, да.
Да вот уж, когда лазишь, не снимаешь. Да хоть со стороны кто снимет. Знаешь, сидя на диване дуже классно сидеть и смотреть, как люди лазят.
Ну да. Це ж, Денис, що заради підписчиків під комбайни я поліз.
Да.
Так, що ви робите? Можете на нашому каналі вашим підписчикам передати привіт, Денис. Вони вас там узнають.
Да, всем. Да не знаю, чи знаю.
<laughs> Може ж, хтось і мене дивиться, і вас знаєте.
Да. Что, потрошку поднимаем. Земля влажная. Поднимаем, оно вдавливается, поднимаем, вдавливается. Потрошку по сантиметру.
Картина знакома, да. Ну, должно
Не хоче?
Не, тут зажало.
Ну что, значит, опускаем и подставляем под домкрат. Ще.
Головне, щоб вона не лопнула зараз.
Да ну, если полностью, то эти сосновые все равно будут держать.
трещить.
Та трещит таке, що аж страшно. Буває.
Ну, если що, у нас круг є желізний, но я не думаю, що він вам поможе.
Та вроді би
У вас доски вроді би хороші. В принципі.
Та он, бачиш, и дверь подставили.
Та да, ми таки.
А оно все равно все вдавливается.
Ага, ну да.
Ну, ще й піднімати немало, да?
Еще.
Ще й пеньків надо.
Ну да. Ще половину.
Бензопилку з собою, пеньків.
Да да, вот бензопилку не взяли. Вот це мы, конечно, прошляпили.
Ну, бач, я зразу тобі кажу, бо ми вже ж не перший раз таке робимо.
Да да. Когда опыт — це большое дело.
<laughs> Да.
<laughs>
Так, ну. Піднімайте. Це діло довге.
Да-да.
Да?
Во-первых, самая главная проблема, что нету автоконтура ж.
А, і це воно із-за того, наверное, да?
Ну, пока ж.
Ні, ну я просто я не то, що я просто гляну по полю, вроді думаю, флекс должна б трошки лучше.
Нет, а я ничего, ну, просто
У мене не скажу, що в мене там, ну, чуть-чуть лучше флекс.
трошки, нет, а я не спорю. Конечно, лучше, ну, самое главное — это автоконтур. Если его нету, то я ж ловлю туда-сюда пальцами.
Ну да. А, це із автоконтур. Ну, треба датчики купити, поставити і все. Ми зробили. Ми ж, ну, датчики класовські ставиш і все, і робиш там тяжки. У мене є усе, якщо щось підіть, подивись, там секунда діла. Два датчика і все. Ладно, не буду вам мішати. Це інтерв'ю, чуєш, інтерв'ю з-під комбайна.
Да.
<laughs> Да, давай.
<laughs>
Завершується день, їду додому. Завершується наше відео. Дякую, що були разом зі мною на роботі, в полі. Ще раз хочу вибачитися перед своїми замовниками. Багато дзвонять, щоб допомогти зібрати. Ну, зараз такі складні погодні умови. Що, ну, не зміг допомогти. Ну, надію, ще буде погода. Надію, що всі зобов'язання, <laughs> які ми на себе беремо, всі ми виконаємо, а ви зберете свій урожай, чи з моєю допомогою, чи з допомогою других. Ми стараємося, робимо все від нас можливе, повірте, ну, погожих днів дуже мало, тому виходить накладки. Ну, ми працюємо. Дякую вам ще раз за те, що підписуєтесь. Дякую, що ви на цьому каналі. Далі буде, слідкуйте за нашим каналом.